Вітаю всіх, я Yevhen Halahan. Вчора сталося те, що і так було зрозуміло. Трамп остаточно обрав амплуа геополітичного куколда, а з ним до цієї ролі звикають і США. Підтримавши мовчанням бажання Путіна нанести удар возмездия, президент вільного світу обрав сторону. Він став співучасником війни в Україні, причому на боці РФ. Всі його заяви учора обнулилися. Я вже казав, що літо і осінь будуть дуже тяжкими для нас. Ми сам на сам з ворогом. Не забуваємо, що головна мета Путіна – це захоплення всієї України. Також учора були перекреслені і примарні надії на мир. Ні миру, ні перемир'я ніхто насправді не бажають, а бажають війну на виснаження. Тож закінчення цієї війни можливо тільки у двох випадках: абсолютна перемога однієї зі сторін або, скажімо так, повне виключення очільника Кремля з політичного процесу. Тому, на жаль, війна буде продовжуватися і в наступному році, але ми залишаємося оптимістами на каналі Галаган Лайф. Тож чекаю на підпис, вподобайки та до зустрічі.